Бо країна, Україна також може бути найдорожчою, і тільки їй можна дарувати також квіти. Ви знаєте, наступну пісню в мене декілька таких пісень для жінок, бо я дуже люблю другу нашу половинку, дуже люблю обійматись, пригортатись і взагалі <laughs> дуже люблю жінок, дякувати Богу. І для них пишу, пишу пісні. І відповідно для своєї дружини. Пісня наступна називається «Пригорну». Е, бо я, знаєте, завжди люблю обійматись. Пані Світлана, яка тут сидить і знімає, вона точно це знає, бо я завжди обнімаюся. Скільки би раз не зустрічалися на день, весь час я обнімаюсь. Тому я хотів би тут обіймати, обійняти наших жіночок, тому кому не соромно вже, хто вже трошки має настрій, можете сюди виходити і зі мною потанцювати. Пісня називається «Пригорну» для всіх наших жіночок. Обіймаю всіх. Але оплески мають бути, навіть якщо сидите. Прошу виходити сюди. Ніхто ж не забороняє. Де отець Ігор? Він зараз все дозволить. Отче, дайте дозвіл. О! А тепер аплодисменти цим людям.
Звела нас доля не випадково, наші дороги проклала. Нема нікого в світі цілому, що так сильно кохав я. Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в світі немає. Як цілували, щиро сміялись, не забудем ніколи. Було достатньо просто сидіти і дивитись на зорі. Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. Пригорну я тебе, Обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає.
А давайте зараз поаплодуємо гучно цим діткам, які вже зробили вам приємне свято, приємні номери, класні номери, круті, вони найкращі. Гучно, гучно аплодуємо і разом співаємо.
Пригорну я тебе
І раз, два, три.
обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає, кращої в цілім світі немає.
Дякую.
Замість...
О! А то найкраща фанатка, яка, я мушу сказати, це пані Світлана. Дякую. Це пані Світлана, яка приїхала з самої Чехії сюди е, на концерт, по-перше, певно, ні? Щоб обійнятися. А по-друге, е, вона сьогодні в неї потрійне свято, бо вона вже й бабця, так? І в неї є прекрасний внук, який сьогодні тут за пультом, приїхав наш звукорежисер Олег. Давайте йому поаплодуємо. І вона також приїхала його підтримати і супроводити в Афіни. Але дуже добре зробила, бо, знаєте, не було би такого гарного проведення часу, якби, якби не було її, її чоловіка і взагалі нашої грецької, скажімо так, діаспори, ні?
Підтримаємо, підтримаємо найкращого, найчарівнішого артиста Юріка!
Дякую, дякую, дякую. Дякую, мені дуже приємно. Ну, знаєте, наступну пісню. О, я зараз запитаюся у наших артистів, які вже тут, які вже виступили і їм вже легше. Як ви думаєте, зараз заспівати таку швидшу пісню чи для матерів? Для матерів, правильно. У мене є одна пісня, я вже її минулого року співав, але вона моя улюблена. Мені мій директор каже не співати її, бо ти вже каже, співав, вже всі чули, але я мушу, я дуже її люблю. Пісня називається «Чорнобривці». Це для наших матерів, тому підспівуйте, будь ласка. Я знаю, що ви всі знаєте. Поїхали.
А дивися, бабуся буде цьокати, а ну тихо.
А ви допоможете.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. І разом, як на ті бачу матір, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую. Молодці. Я й розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають І квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.